Гайда у світ новинок зі сантехніки. В цьому відео ви побачите умивальники унікального дизайну Falala, як покращились інсталяції для підвісних унітазів Geberit Duofix, найменший та найлегший на ринку прес-інструмент, нові клапани для видалення повітря від Giacomini та багато чого іншого. Мене звати Євгеній, підписуйтесь на мій канал, а тепер до новин. Компанія Geberit модернізувала свої флагманські інсталяції Geberit Duofix для підвісної кераміки. Було додано 14 нових функцій. Ключові з них: висувні монтажні кронштейни для легкого складання, поворотний кронштейн для фіксації, швидке та легке виправлення положення. Інсталяція підходить для унітазів глибиною до 70 см та має стабільне кріплення. Позначки висоти. Тепер вимірювання та позиціонування інсталяції стало ще легшим. Клапани для видалення повітря від Giacomini. Нові моделі R88E та R89. Повітровідвідник R89 має корпус, частково виготовлений з латуні та технополімеру. Верхня частина виготовляється із технополімеру, вона легко знімається для чищення. Цей клапан має вбудований фільтроелемент, що є дуже зручним рішенням. Має компактні розміри, комплектується відсічним клапаном. Клапан автоматичного видалення повітря з систем опалення Giacomini R88E має подібний розбірний корпус із технополімеру та латуні. Положення верхньої частини можна налаштовувати вже після монтажу. Легко розбирається та чиститься, має вбудований фільтр та відсічний клапан. Випуск повітря знаходиться згори. Провідний виробник інструментів Rothenberger представив новий гібридний прес Romax Nano. Це найменший та найлегший на ринку прес-інструмент з зусиллям пресування 32 кН. Поєднання інтелектуальної технології прес-щелеп Nano iJoe та потужного стандартного зусилля пресування 32 кН робить цей гібридний прес Romax Nano унікальним. В продажу з'явились нові умивальники з класним дизайном серії Falala від італійського виробника Кераміка Flaminia. ТЦ впровадили апгрейд змивного механізму змивного клапану А2 для змивних бачків. Він був доповнений функцією змиву 4,2 літри. Ця оптимізація робить важливий внесок у економію води та використовується у всіх зливних бачках Uni та Base. Тепер інсталятори можуть легко встановити 4 літри для повного зливу та 2 літри для невеликого об'єму змиву за допомогою повзунка на зливному клапані А2. Крім того, рівень води в бачку необхідно знизити приблизно на 1 см.
Афрізо розробив та представив модуль для теплових насосів. EMB 900 – це повністю попередньо налаштований внутрішній блок, який можна легко інтегрувати як в уже існуючі, так і в нові системи опалення. Він встановлюється всередині будівлі між тепловим насосом та баком-акумулятором гарячої води або системою розподілу тепла. Компактний металевий корпус, який можна встановити на стіну в підсобному приміщенні для економії місця, містить усі необхідні попередньо встановлені компоненти, повністю перевірені на герметичність. Таким чином, інсталятору потрібно лише підключити системні труби зовнішнього блоку, вихід до системи розподілу опалення та бак-акумулятор тепла до відповідних запірних клапанів на місці і все. Бокс містить гідравлічний вузол, що складається з проточного водонагрівача потужністю 9 кВт, з готовим до використання електричним перемикачем, запобіжним клапаном, трьохходовим клапаном для перемикання між режимом опалення та режимом гарячого водопостачання та сепаратором магнітного шламу. ІТАП розробив нові моделі кульових кранів з важелем з нержавіючої сталі IC304. Це кульові крани серії Ідеал та Мадрид комплектуються кодами 290 ХВ, 291 ХВ, 276 ХВ та 277 ХВ. Плоский важіль з нержавіючої сталі покритий синім пластиком. Це дозволяє встановлювати ці крани в середовищах, особливо агресивних для традиційних сталевих або алюмінієвих ручок. Італійська компанія HCE представила нову лінійку латунних магнітних сепараторів бруду Smart Clean. Ключові характеристики: це компактний дизайн для встановлення в невеликих приміщеннях, міцний латунний корпус, високоефективний магніт, багатошаровий фільтруючий картридж та вбудований зливний клапан для легкого обслуговування. Чеська компанія Corrado показала свій новий продукт – тонкий рекуператор тепла Ventbox 200. Компактний дизайн ефективно видаляє всі алергени та пилок, видаляє відпрацьоване повітря та зайву вологу, це запобігає утворенню цвілі, має низьке енергоспоживання. Atlantic Group презентувала оновлену версію електричної рушникосушарки Nefertiti. Ця модель доступна в 8 кольорах. Тепер новини від українських компаній. Фадо почала продавати нову категорію продукції – змішувачі. HeatPex розширили асортимент запірної арматури. Виробництво Італія. Новинка від Thermojet – контролер Aqua 413. Цей продукт має розумний контроль температури, підтримує стабільний рівень завдяки трьохточковому підкеруванню, простий у використанні, має зручний інтерфейс та інтуїтивно зрозуміле налаштування. Економія енергії, власне споживання всього 3,5 Вт. Підходить для 20 різних змішувальних клапанів. Встановлюється без спеціальних інструментів. На цьому все. Всім дякую. Побачимось!